Одна пасажирка загинула, ще вісім людей отримали травми. Поліцейські розслідують смертельну аварію на Прикарпатті. Де Те Пе з летальним наслідком трапилась вранці сімнадцятого листопада. Поблизу Галича зіткнулися рейсовий автобус та автівка.
Поліцейські встановили, що дорожньо-транспортна пригода трапилася на дорозі державного значення сполученням Мукачево-Львів між двома транспортними засобами. Це Мерседес Спринтер, а також Volkswagen Tiguan. Як попередньо з'ясували правоохоронці, за кермом легковика перебував шістдесятичотирирічний мешканець Коломийського району. Він рухався у напрямку міста Бурштин. Чоловік виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з іншим транспортним засобом, а саме Мерседес Спринтер. Внаслідок аварії травмувалася жінка, шістдесятисемирічна мешканка Більшівцівської територіальної громади. Вона отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, та померла на місці події.
На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, рятувальники та медики. Пасажири транспортних засобів отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Їх госпіталізували до лікарні.
На місці події продовжують працювати слідчі, а також криміналісти та встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські Прикарпаття вкотре наголошують усім учасникам дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Пам'ятайте, від ваших дій залежить не тільки життя і здоров'я ваше, а й інших. Пам'ятайте, водії, що зараз є погіршення погодних умов. Враховуйте їх, також враховуйте і дорожню обстановку. Керуйте відповідально, не перевищуйте швидкість, не робіть різких маневрів, дотримуйтесь безпечного інтервалу. Пам'ятайте, що ви відповідальні за своє життя, а також і за життя інших.
Подбати про власну безпеку правоохоронці закликають і пішоходів. Зокрема, необхідно використовувати світловідбивальні елементи. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Небезпечні мандрівки. Гірські рятувальники розшукали туристів, що заблукали поблизу гори Говерла. п'ятнадцятого листопада через різке погіршення погодних умов мешканець Києва разом із подругою втратили орієнтир та потребували допомоги. Надзвичайники оперативно вирушили за встановленими координатами і надали туристам безпечний супровід.
О дев'ятнадцятій сорок п'ять до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області звернувся тур-, звернувся турист, мешканець Києва, який повідомив, що він разом з своєю подругою заблукали під час спуску з гори Говерла через різке погіршення погодних умов. Зв'язок з туристами підтримувався, їхні, координати їхнього місця знаходження було встановлено. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення «Заросляк» негайно прибули за вказаними координатами. Попри темну пору доби та мінливу погоду в високогір'ї, рятувальники оперативно розшукали заблукалих туристів і супроводили їх до підніжжя гори.
Рятувальники вкотре закликають туристів дотримуватися правил безпеки під час гірських мандрівок. Також рекомендують встановити додаток «Порятунок у горах», який миттєво повідомляє про ваше місце перебування у разі небезпеки.
Закликаємо е, туристів і нагадуємо про те, що у горах погода змінюється дуже швидко, Тому перед виходом в високогір'я обов'язково перевіряйте прогноз погоди, не вирушайте ніколи в темну пору доби, адже ризик заблукати чи отримати травму значно зростає. Також рекомендуємо встановити мобільний застосунок «Порятунок у горах», який дозволяє швидко передати рятувальникам ваші координати та отримати важливі поради щодо безпеки.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Щоб захисники неба добре збивали ворожі цілі, місто передало силам протиповітряної оборони спеціальні навчальні мішені. Вони допомагають військовим вчитися бачити ціль, стежити та знищувати її. Так бійці стають вправнішими і краще захищають повітряний простір від атак ворога.
Ми працювали з ними. Вони у нас перший раз з'явилися під час виконання вправ навчальних стрільб. По, ми по ним вели вогонь реальними патронами, і воно дійсно йде на користь, тому що хлопці вже бачать, як його попадати. Якщо не попали, він йде знову на круг, і вони його знову знищують. Якщо, тобто ми вже працювали з цим.
Летючі мішені створили українські інженери та фахівці в рамках проєкту «Вітруган». Це власна копія ворожого шахеду під назвою «ГУПАЛО». Завдяки своїй невеликій вазі ці безпілотники легко запускати в небо. Вони можуть літати до години часу та розганятися майже до тієї швидкості, що й звичайне Б П Л А.
Ну, десь рік на цих мішенях вже тренуються хлопці, і раніше вони не могли збивати шахедів. Зараз після перших чотирьох місяців тренувань вже добре збивають. Сама мішень дуже живуча, її можна ремонтувати, але якщо вони дуже добре попадуть, то вона одноразова.
Місто тісно співпрацює з тими, хто робить необхідні інструменти для навчань, каже міський голова Руслан Марцінків. Адже під час війни треба постійно тренуватися, щоб бути готовими до будь-якої небезпеки.
Дуже важливо допомагати нашій протиповітряній обороні. Вітаємо наш зенітний батальйон з річницею створення і дякуємо хлопцям за захист. А ми в черговий раз підтримуємо протиповітряну оборону.
До слова, раніше протиповітряній обороні вже передавали такі імітаційні шахеди. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Звичайні кришечки від пляшок, які зазвичай потрапляють на смітник, вони перетворюють на вуличні меблі, декор для дому, а також різноманітні сувенірні речі. За чотири роки роботи майстерня екоініціатив Івано-Франківську переробила одинадцять тонн пластику, зробивши його знову корисним у побуті.
В майстерні є два подрібнювача. Так, на сміх ми називаємо цю кришкожера. Вона була перша, яких ми подрібнюємо зібраний пластик. Подрібнюємо його в крихту. В залежності від потреб майстерні ми або подрібнюємо окремо по кольорах, або подрібнюємо різнокольоровий, тільки відібраний від білого, який ми використовуємо для виготовлення брусів.
Оці брудні кришечки або залишки від попереднього, від якогось листа, який, то ми їх потім використовуємо якраз для тих шпал.
Аби прискорити збір кришечок, волонтери встановили спеціальний контейнер у середмісті, куди мешканці можуть приносити пластик. Раз на два тижні його вміст вивантажують і доставляють до майстерні для переробки.
Якщо це десь разів шістдесят ми вже на сьогодні його вивантажували, то більше трьох тонн пластику зібрано кришечок тільки від тих екосвідомих мешканців чи гостей Івано-Франківська, які приходять у центр. Окремо по окремих локаціях, по школах, по О С Б Б, по дитячих садочках централізовано збирають кришечки.
Однак не всі кришечки підлягають переробці, приймають лише ті, що позначені трикутником із цифрою два всередині. Від пластикових пляшок, посудин побутової хімії та косметики. Із застосуванням переробленого пластику постійно експериментують. В майстерні виготовляють найрізноманітніші речі, але найбільш популярним замовленням залишаються вуличні лавки.
сорок кілограм в цій лавці. Кольори вони таке, ми не можемо гарантувати, це не масове виробництво, не штамповані якісь, це все вручну, тому відтінки коричневого можуть змінюватися, але в будь-якому випадку вона точно краще, ніж така дерев'яна. Та, тому що от вона зараз може бути сирою, тут вона вже потріскалася, тут можна вже подерти собі одяг.
Крім того, матеріал використовують для стільниць, шахових дошок на ігрових майданчиках, парканчиків та навіть пісочниць. Це безпечно для дітей, адже на відміну від дерев'яних конструкцій, вони не ризикують поранитися або отримати скалку.
В ній використано частинки від лавок. Ось ми їх тако просто зафіксували, але вона надійна і вона, ну, знову ж таки бачимо, що нічого їй не, не є.
Нещодавно в майстерні почали виготовляти і вази для квітів із переробленого пластику. Щоб створити одну, потрібно близько тисячу кришечок. Готовий виріб важить приблизно два кілограми.
Ту вазу ми бачили в Німеччині, тоді, коли їздили на майстерню. І якраз в Наталі тоді було бажання мати, мати таку форму. Подумали і зробили її. Кольори можуть бути різні, до вибору до кольору, порядність їх теж можна міняти, в залежності від того, як воно сюди потрапляє і виходить і ваза. Ваза втискається під тиском в форму, відповідно, потім остиває дві-три години. Через дві-три години ми отримуємо взірець.
А ще волонтери беруть участь у різноманітних аукціонах та ярмарках, спрямовуючи виручені кошти на підтримку військових. У майстерні також планують запустити лінію прикрас із переробленого пластику. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Незаконні перешкоди. У Франківську розпочнуть демонтаж самовільно встановлених конструкцій у дворах. Йдеться про стовпчики, клумби, бетонні блоки та ланцюги, які мешканці або управителі встановлюють без дозволів. Вони заважають руху та ставлять під загрозу оперативну роботу спецслужб.
Ми провели, як я і обіцяв раніше, ми провели в п'ятницю комісію з безпеки дорожнього руху, і перших два десятки ми винесли на розгляд комісії таких незаконних без дозволів перекриттів і, відповідно, прийняли рішення про їх демонтаж. Далі наша муніципальна інспекція Добродій спільно з нашим комунальним підприємством муніципальна дорожня компанія, яка є балансоутримувачем переважно цих всіх проїздів, будемо працювати над тим, щоб їх позабрати з, з проїздів.
Муніципальна інспекція вже почала обхід районів. Порушникам пропонують самостійно розблокувати проїзди. Якщо цього не станеться, інспектори складатимуть протоколи і накладатимуть штрафи, а перешкоди все одно демонтують. Водночас у профільному департаменті нагадують, встановити шлагбаум законно можливо лише за чіткою процедурою.
Перше має бути звернення мешканців будинку, має бути в установленому порядку рішення про те, що ми хочемо в цьому будинку встановити шлагбаум. Другий момент, там, де встановиться шлагбаум, не має бути цей двір проїзним. Тобто, якщо попри цей будинок можна проїхати до сусіднього, до ще наступного будинку, тобто в такому випадку ми не можемо дати дозвіл на його перекриття.
Перевірки стартували на Пасічній, Вовчинецькій та Довженка. Попереду й інші мікрорайони міста. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Простір для формування нових ідей. У Франківську відбудеться молодіжний форум «Громадотворець Прикарпаття». Його мета – сформувати новий кадровий резерв для органів місцевого самоврядування області. На заході, розповідають співорганізатори, обговорять роль молоді у розвитку регіону та у відбудові країни.
Під час цього форуму ми плануємо окреслити ті завдання, які сьогодні стоять перед органами влади, зрозуміти можливу роль молоді в досягненні чи в розв'язанні цих завдань. І, окрім того, якби заохотити молодь іти працювати в органи влади. Чому заохочувати? Тому що, ну, ми розуміємо, що в органах влади це не захмарні заробітна плата. Так. Багато хто, працюючи, він, скажімо, реалізовує себе, дає можливість розвивати громаду, в той же час, скажімо, отримуючи, ну, скажімо, стабільний, але досить скромний дохід.
Форум стане першим етапом проєкту «Громадотворець Прикарпаття», який реалізують в області. Він об'єднує громади, університет і молодь задля спільної мети – виховати нове покоління фахівців, здатних творити зміни.
Він фактично відкриває його, він презентує його, і він буде, це один з етапів, щоб сформувати когорту тих людей, які в подальшому візьмуть участь у Відповідному професійному навчанні, стажуванні, тобто ну, в цілому комплексі заходів покликаний з сьогоднішніх студентів сформувати майбутніх лідерів місцевого самоврядування. Чому громадотворець? Тому що ми робимо акцент саме на місцеве самоврядування, на громаду. Так, тобто от громада, тобто формування громад. Їх у нас шістдесят дві в області, відповідно, є від найменших до найбільших, вони всі потребують управлінців.
Відбудеться форум двадцять другого листопада. Для реєстрації необхідно заповнити анкету на сайті Департаменту молодіжної політики та спорту. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Масштабування власної справи та баланс між бізнесом і особистим життям. В Івано-Франківську відбувся третій жіночий бізнес-форум. Подія вже стала традиційним майданчиком для обміну неординарним досвідом та обговорення викликів сучасного підприємництва. Захід зібрав понад сотню учасниць із різних міст України, серед них і засновниця івент-агентства Мар'яна Тищенко. Вона долучилася, бо переконана, кожній жінці потрібна підтримка та натхнення від інших жінок.
Завжди жінки були такі трішки в тіні. Чоловіки були та сильні, вони завжди проявлялись, брали своєю там рішучістю. Жінки переважно нерішучі, ну, як які, але все одно для жінки потрібна підтримка, потрібна віра, потрібні крила, щоб хтось підтримував і вірив. І це проявлення зараз дуже на часі, тому що жінка на себе взяла дуже багато обов'язків через те, що чоловіки на фронті.
Співорганізаторка форуму Лідія Шкрібляк з понад двадцятирічним досвідом у бізнесі наголошує, завдяки наполегливості та силі жіночого характеру можна досягти всього.
Якщо говорити про кінотеатральний прокат, то це, напевно, найбільш одна із галузей, яка найбільше постраждала в час війни, тому що, ну і плюс ще до того пандемія, це, по-перше, закриті були всі кінотеатри, не було контенту, кінотеатри взагалі тривалий час були зачинені. Але помаленьку вони, ми спочатку працювали, скажімо так, я скажу, кінотеатр був другим екраном, тобто фільми, які вже були в прокаті. А з часом вже з'явилися фільми у кіностудії, і ми вже відновили свою роботу.
Під час форуму відбулися чотири панельні дискусії, де представили двадцять історій жінок, які не опустили руки навіть після початку повномасштабної війни.
У Франківську насправді є дуже багато бізнесів, які творяться руками жінок. І, власне, коли нас збирається так багато, і це велика пляма на карті, ми можемо підкреслити і показати свою силу, підтримати одна одну. Кожного року ми піднімаємо різні теми на форумі. Це завжди Такі теми, які є важливі і актуальні для жіночих бізнесів і для жінки, зокрема.
Однією з місій форуму є благодійність. Кошти з продажу квитків ідуть на підтримку жінок. У попередні роки їх спрямували на волонтерські ініціативи.
Цього року жінки тилу підтримують жінок на передовій. Ми робимо великий збір для того, щоб підтримати наразі жінок, тому що сьогодні це є основна місія кожного громадянина України – робити свій достойний внесок в підтримку тих, хто захищає нас на передовій.
Усі внески учасниць цьогорічного форуму спрямують на забезпечення необхідним спорядженням батальйону, який воює дронами. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Боротьба в національній лізі майбутнього триває. В одинадцятому турі команди Академії «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» провели чотири поєдинки проти СДЮСШОР «Прикарпаття». Прикарпатське дербі видалося насиченим на емоції та принесло змішані результати для всіх вікових команд клубу. Зокрема, Ю сімнадцять зазнали поразки нуль чотири у виїзному матчі. Натомість Ю шістнадцять навпаки порадували вболівальників бойовою нічиєю два два на домашньому полі. Своєю чергою команда Ю п'ятнадцять також поступилася на виїзді з рахунком нуль чотири, а Ю чотирнадцять у рівній боротьбі вдома поступилася мінімальним рахунком один два. Попри непрості результати, усі колективи «Ревери тисяча дев'ятсот вісім» продовжують боротьбу в чемпіонаті та вже готуються до наступного туру.
п'ятнадцятого листопада о чотирнадцятій дванадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку в селі Ямниця Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. По прибуттю до місця події вогнеборці встановили, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складала приблизно п'ять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка, якого вивели на свіже повітря. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. Рятувальники Прикарпаття закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути уважними з відкритим вогнем, з альтернативними джерелами опалення та освітлення та подбати про власну безпеку.